Вітаю на Суспільному. Проєкт «На зв'язку з фронтом». Я, Вадим Панафідін, кажу вам слава Україні! Слава героям, кожному і кожній з оборонців України. А наші вороги хай горять у пеклі. Волинь – тил, але волиняни воюють, захищають, волонтерять, лікують, реабілітовують, розміновують, приймають переселенців і чекають захисників вдома. Наш проєкт про усіх цих людей. Будемо вас із ними знайомити. Щоб стати на оборону України, не обов'язково чекати на повістку від ТЦК. Можна обрати професію, яка до вподоби, і прийти у рекрутинговий центр. Ось ці козаки – майбутні військовослужбовці ЗСУ. Допоможе нам тут із усім розібратися інструктор Олександр. Привіт!
Привіт! Зараз я покажу учня нашого, який третій день навчається.
Ходімо.
Спочатку людина літає перший день, це вільний політ. Треба взлетіти і сісти. 20 годин – це база така, що кожен полетить. Але в нас же літають на першому тижні.
FPV на сьогодні – це один із дієвих інструментів, який доступний навіть будь-кому. Ми всі розуміємо, яка ситуація на фронті і яка перспектива в майбутньому. Треба долучатися так само до інших хлопців, які там присутні, які боронять, які дають нам час для того, щоб ми могли цим займатися і підготовитися.
Півсотні людей навчаються. З різних підрозділів, і цивільні, військові.
Перші практичні польоти проходять повністю в відкритому полі. Далі, коли навики вже стають краще, хлопці починають залітати ось в такі рамки, старатися. Далі у нас тут йде ряд труб, вони відпрацьовують тут повороти, це дуже гарна вправа. А після цього вони вже переходять літати в лісову місцевість. В лісовій місцевості у нас теж є створена траса, як вони мають її проходити.
Результати дуже класні. Хлопці прийдуть вже в Збройні сили дуже підготовленими. В когось якісь кращі навики, той може стане якимось технарем, тому що в нього такі навики щось спаяти, щось зробити. Другий дуже класні результати показує по пілотуванню.
В чому найбільше помиляються зазвичай ті, хто до вас приходять?
Дивіться, швидкість. Всі зразу хочуть сісти на дрон і навалити.
А чому важливо навчитися повільно літати?
Для прикладу, ви попадете в лісову місцевість, вам потрібно вразити бліндаж в лісі, вам потрібно опуститися на рівні дерев, між деревами пройти там якусь відстань і тоді вразити бліндаж. Ви знайшли техніку, ви маєте її вразити грамотно, попасти ДБК в танку якомусь умовно, чи попасти в двигун його, що він не поїхав.
Серед тих, хто сьогодні тут на полігоні відпрацьовує навики літання з FPV-дроном, 26-річний Дмитро з Луцька. Привіт!
Доброго дня. Близько місяця тому я підписав контракт з Збройними силами України. До цього я працював електриком, все одно залишалося в собі оце от, цей таракан, який тебе гриз, що ти чогось робиш недостатньо. Ти можеш щось зробити більше. Насправді найважливіше для людей, на мою думку, це мотивація. Якщо ви хочете вступити в ЗСУ, якщо ви впевнені в своєму виборі, то чого ви чекаєте?
Не тільки людина вчиться, а й виконує інші задачі, які технічні, інженерка, будова дрона, налаштування, все, щоб міг повністю повноцінно, професійно ним керувати.
Олександре, привіт! Ми з вами цю розмову за тиждень до виходу в ефір знімаємо. Станом на сьогодні ваші рідні ще не знають, що ви прийняли рішення вступити до лав у ЗСУ.
Кожен раз, коли читаєш новини, дивишся відео і так далі, як страждає наш народ, страждають наші люди, українці, і, відповідно, не можна осторонь залишатися і треба приймати відповідне рішення.
Співпрацюємо з кількома бригадами, саме з підрозділами ударних безпілотників. Хороших пілотів, які в нас показують гарні результати, ми можемо провести в ці бригади, умовно, в ці підрозділи. Це ж вони не мають стабілізації. Це як він крутане цього джойстика з долею міліметра, так і не полетить. Результат, що вже 4 людини от за моєю спиною, вони зараз літають якраз на цих дрончиках. Вони вже склали присягу, вони йдуть служити в наш батальйон безпілотних систем 100-ї бригади.
Ви бачили відео бригади Азову, куди війшов волинський Любарт як п'ятий батальйон. Історія військового формування з Луцька почалася у перший день повномасштабного вторгнення, розповів військовослужбовець Дмитро, який зараз займається рекрутингом. Тоді ветерани АТО, бійці Азову та патріотично налаштовані лучани стали пліч-опліч. Перше своє відео показали у березні 2022 року. У Луцькому замку великий князь Любарт мечем і волею давав відсіч ворогам більше як півтисячі років тому. В честь правителя назвалися і лицарі сьогодення – воїни Любарта.
Це є стилістика стандартна бригади "Азов", а посередині ви бачите череп з короною. Це є символ правителя Любарта. Ми носимо його назву. Чи не останній правитель на Волинській землі, який вів самостійну політику, який був оточений ворогами зі всіх сторін, але до кінця свого життя він давав опір.
Це локація, де волинські козаки планують операції з очищення української землі від окупантів. Це штаб батальйону «Любарт» бригади «Азов». Спілкуємося сьогодні з Дмитром, який займається рекрутингом. За 2 роки повномасштабної війни із добровольчого формування ви розрослися до загону сил спеціальних операцій «Любарт» і ось уже стали батальйоном бригади Азову Національної гвардії України. Чому саме до Азову ви обрали свій рух?
Кістяком нашого загону були ветерани тоді ще батальйону "Азов". Ну і, власне, так би мовити, повернулися до своїх витоків.
У вас в батальйоні багато волинян. Чи це є якоюсь певною перевагою, коли один одного багато хто знає?
З земляками бути в одному підрозділі це є простіше, оскільки в нас усіх спільні проблеми, в нас усіх спільне життя в одному просторі, це Волинь, ну і, зокрема, місто Луцьк. Ми один одного знаємо, ми можемо один одному допомогти швидко.
Ідеологія Азову – це про що?
Кожен бієць, на мою думку, він у нас або націоналіст, або патріот, або людина, яка не може сидіти осторонь, коли в державі йде така велика війна.
Що ви вкладаєте в поняття націоналіст і патріот?
Любов до своєї батьківщини та ненависть до ворогів. Любарт пройшов в 22-му році літом Запорізький напрямок, потім зимова кампанія в Бахмуті, 23-й рік літо, це був Херсон. Була важка робота, оскільки доводилось багато плавати. Потім район Роботино, Запорізький напрямок, Серебрянські ліси. В бригаді «Азов» існує патронатна служба «Янголи Азову». Вони піклуються про поранених бійців Азову, про загиблих, про пропавших безвісти. Також займаються реабілітацією бійців.
Окрім того, що Любарт розширився до батальйону, що ще змінюється у вас?
Збільшаться люди, збільшиться кількість техніки, забезпечення.
Кого б ви хотіли бачити поряд із собою?
Ми хочемо бачити вмотивованих чоловіків, громадян України призовного віку. На сайті Азову знайти інформацію, заповнити анкету. Існують рекрутингові центри у 5 містах – Луцьк, Львів, Київ, Одеса та Дніпро.
Які навики має мати людина, яка до вас приходить?
Хороша фізична підготовка – це завжди буде великим плюсом, оскільки війна – це дуже важка справа фізично. Степ, місто, річка, ліс – це абсолютно різні театри бойових дій, і в кожному є свої особливості, в кожному є свої плюси, і в кожному є свої мінуси. На етапі підготовки це все враховується. Яка б не була б високотехнологічна зброя, мотивований, тренований боєць – це завжди є важливіше. Тому найважливіша цінність – це життя та здоров'я військовослужбовців. Колектив у нас є збитий, зібраний та дружній.
Чи є у вас в батальйоні жінки?
Так, у нас є жінки, вони задіяні в медичній службі, в кадровій службі.
Люди, які приймуть рішення вступити у лави Любарта, що на них чекає? Яке навчання? Яка подальша їхня військова служба буде?
Є приблизно 2 тижні від подачі анкети до вступу в бригаду. Далі рекрут проходить 4-тижневий базовий курс бойової підготовки, на якому з звичайної цивільної людини вже роблять повноцінного бійця бригади «Азов». Все залежить від бійця. Якщо людина мотивована, якщо людина показує результат, вона може розвиватись по службі. Прикладом цьому є наш командир бригади Денис Рейліс, який з звичайного бійця доріс до командира бригади. Йому 32 роки і він командир бригади. Я думаю, це багато що говорить.
Чи могли б трішки про себе розказати, про ваш бойовий досвід?
Я доєднався до тоді ще підрозділу «Любарт» Сил спеціальних операцій в серпні 22-го року. Провів зимову кампанію разом з моїм підрозділом в Бахмуті. На жаль, поранення моє далось в знаки, воно було важким, і період реабілітації був важкий, і зараз маю достатньо відчутні наслідки, які ще будуть зі мною надовго.
До повномасштабного вторгнення, ким ви були в цивільному житті?
Ми з дружиною займалися маленьким виробництвом одягу. Вона далі продовжує займатися, я займаюся військовими справами.
За цей час у вас створилися якісь внутрішні традиції?
Традиція гарно працювати, добре відпочивати та не відступати.
Це був проєкт "На зв'язку з фронтом". Чекаємо на ваші коментарі. Діліться історіями героїв, про яких, на ваш погляд, мають знати усі. А на завершення випуску покажемо вам зустріч коханих. Наша колега Діна дочекалася з фронту свого чоловіка Юрія. Його демобілізували за віком. До речі, посилання на інтерв'ю знайдете в описі під цим випуском. Та менше вже тих балачок. Дивіться відео.